Раз, що я вас бачила, я зрозуміла, що ви чарівна людина, і я хотіла відразу стоваришуватися з вами.
Дякую.
Так, відразу я знала. І якраз я бачила ваше мистецтво, то я навіть більше розуміла, що ви є, як кажеться, a spiritual, духовна людина, так? Так, і це дуже видно.
Я сподіваюся.
Так, але я вас ще тоді не знала. І раз ми вже, знаєш, більше познайомилися, я це дуже-дуже сильно вірю. Я думаю, що ви є не репрезентація, ви є душа України і то, що ви представляєте тут з вашим голосом, з вашим мистецтвом, як ви допомагаєте всім. Це справді мене велика честь з вами знатися, і для мене велика честь вас бачити як мою дуже близьку приятельку і знайому. То дуже дякую, що мене запросили. Дуже вас вітаю.
Дякую, дуже приємно. Дякую.